Доброго дня, малята! Я вам зараз загадаю загадку. А коли ви відгадаєте, до нас прийде дуже чудовий гість. Слухайте уважно. Шкідників збирає, на долонечку сідає, на крильцях ласточки, чорні круглі цяточки. Хто це, малята? Ой, подивіться, хто до нас прийшов. Це лялька Сонечко. Подивіться, яка вона гарна. У неї які вусики, які у неї крильця, на яких чорні цяточки. Доброго ранку, малята! Я хочу з вами поспілкуватися і хочу вас запросити до країни математики. А спочатку я хочу з вами ближче познайомитись. Я дуже люблю весну, коли гріє сонечки, все квітне і з'являється багато моїх друзів. А давайте разом зі мною згадаємо, які бувають пори року. Давайте разом. І так ми починаємо з весни, бо зараз весна, все квітне дуже гарно. І за весною йде літо, правильно. За літом приходить осінь. Вірно, опадають листочки, пташки відлітають, а ми, комашки, ховаємось. Ховаємося під кору дерев, травичку, ви нас не бачите. І лягаємо спати, засинаємо. Яка пора року приходить, коли ми спимо? Правильно, це зима. Молодці, малята. А ще я хочу вам <clears throat> розповісти ось таку загадочку. Я сонцем просинаюсь і з півником вітаюсь, по полю я літаю, на квіточки сідаю. Яка частина доби, коли я просинаюсь? З півником. Так, вірно, це ранок. Молодці, малята. А тепер уважно слухайте наступну загадку. Сонце високо у небі, землю щедро зігріває і запрошує малят до обіду в певний час. Про яку частину доби йде мова?
Правильно, малята, це день. От бачите, як сонечко високо піднялося, дуже гарно квіти, вірно? Так, молодці, далі уважно слухаємо. Зараз я вам іще загадаю, розкажу такий віршик, щоб ви відгадали. Ось і сонечко сідає, всі додому поспішають. Підкажіть мені, малята, а коли таке буває? Правильно, це вечір. Ось дивіться, сонечко сідає, а які соняшники. Дуже гарна картина, так? Слухаємо наступну. Ніч наступає, темно стає, місяць на небі, на небі зірками встає. Всім у всьому світі щось хороше сниться, а мені присниться квіточка ясна. Ось яка гарна картинка, яка частина доби? Правильно, це ніч. Молодці, малята! Малята, я вас запрошую до себе у сад. Там дуже багато різних квітів. Ідеш зі мною, так? Ось, подивіться, гарні квіти в моєму саду. Але вони незвичайні, подивіться, на них намальовані цифри. Давайте разом зі мною порахуємо. І так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята. А тепер порахуємо у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята. Молодці. А тепер скажіть мені, які цифри знаходяться поруч із цифрою два? Які? Цифра один і три. Правильно, це сусіди. Сусіди цифри два. А тепер скажіть мені, які цифри знаходяться поруч з цифрою чотири? Сусіди цифри чотири. Цифра три і цифра п'ять. Правильно, малята. А ось подивіться, скільки в мене подружок прилетіло. Ой, які вони гарні, вірно? Подивіться, які на них чорненькі цяточки.
Але вони, наші мої подружки, вони незвичайні. Подивіться, на кожній різна кількість цяточок. Давайте уважно подивимось. На цій одна цяточка, на цій скільки? Три. На цій чотири. На цій, порахуйте поки, п'ять. А на цій дві цяточки. А ви знаєте, що вони позначають? Кожна цяточка дорівнює цифрі на квіточці. Тут на цій квіточці живуть ці <clears throat> сонечки. Давайте разом допоможемо знайти моїм подружкам квіти, на яких вони живуть. І так, починаємо спочатку. Тут одна цяточка, значить, вона живе на квіточці з цифрою один. Ось. Цифра два. Ми шукаємо мою подружку, на якій дві цяточки. Ось так, вона прилетіла вже додому. Цифра три. Знаходимо подружку, на у якої три цяточки на крильцях. Прилетіла. І знаходимо тепер, яка цифра, малята? Цифра чотири. Ось вона летить вже додому. І ця моя подружка, у якої на крильцях п'ять цяточок, вона прилетіла вже додому. Ось так, малята, ви допомогли моїм подружкам прилетіти додому. Я дуже рада. Я дуже рада. Малята, ось я вам показала, де я живу. Ми з вами розібралися в частинах доби, в цифрах. Я вам дуже вдячна. А на цьому я закінчую своє заняття. До побачення, малята. До нових зустрічей!